Доброго дня. Це мої документи на подачу на оформлення субсидії.
61-річний лучанин Віктор вперше прийшов подавати документи на житлові субсидії. Про те, що з 1 грудня функції прийому, призначення, виплати субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг здійснюватимуть лише органи пенсійного фонду, дізнався з інтернету.
У мене раніше не було субсидії. Ну, рішив з першого числа, бо я чекав, щоб не ходити шукати там, ну прийшов сюди. Зараз ми розбираємося, які треба буде доносити документи.
Лучанин Ігор теж перший раз прийшов оформлювати субсидії.
В відділі соцзахисту сказали, що з 1 грудня приймає пенсійний фонд. От, у мене якраз термін з 1 грудня на субсидії.
Лучанин Володимир Іванович про те, що від сьогодні в пенсійному фонді приймають документи на субсидію, не знав.
Треба говорити дружині, хай йде і тут. Оформляє субсидії.
Працівниця сервісного центру каже, перелік документів на субсидію не змінився. Його можна знайти на урядовому порталі або сайті пенсійного фонду. Для громадян, які вже отримують житлову субсидію, нічого не змінюється.
Надаємо людям роз'яснення щодо того, які документи необхідні по переліку певному, тоді люди звертаються знову ж таки до нас, і тоді вже ми приймаємо документи. Ні, люди терпляче відносяться, вони також розуміють, що ми з цим вперше працюємо.
З вересня працівники пенсійного фонду проходили навчання, аби здійснювати прийом документів на житлову субсидію та пільги громадянам. Роботи додалося, спеціалістів вистачає, каже Оксана Ткачук, начальниця відділу обслуговування громадян. До органів пенсійного фонду області за призначенням субсидій можуть звертатися і мешканці інших областей.
Це є новий спектр послуг, ну, з якими ми фактично не стикалися. Прийом, да, звичайно, з людьми ми працюємо, обслуговування, це для нас не нове і, відповідно, вже, як кажуть, напрацьоване. Наразі будуть всі працівники здійснювати, тобто в нас працівник універсальний, він може надати будь-яку послугу.
Містяни подати документи на субсидію або отримати консультацію тепер можуть в 10 сервісних центрах пенсійного фонду, які є в області. Тут встановили спеціальне програмне забезпечення. Для сільських жителів нічого не змінюється.
Як і раніше, вони звертаються в ОТГ, звертаються в ЦНАПи, звертаються в старостати, сільські селищні ради, де, як і раніше, приймалися цими органами заяви, декларації.
Леся Дацюк каже, органи пенсійного фонду по всій області працюють з понеділка по п'ятницю з 8 до 18 години без обідньої перерви. У разі відімкнення електроенергії прийом громадян не призупиняється, не працюють лише у випадку повітряної тривоги. Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.